Мир вам, люди добрі, у вашій хатині. До вас з проханням приходимо нині. У Вифлеємі сталась новина. Пречиста діва породила сина. Стаєнці, в яслах сіном притрусила і пеленами його сповела. Йосиф старенький над ним похилився, і дуже-дуже він засмутився, бо це дитятко Ісус, Месія, сповнилась врешті завітна мрія. Так як цар Ірод про це дізнався, вбити Ісуса він заповзявся. По всьому краю вже його вої всюди шукають дитини цієї. Тож ми вас просим, слізно благаєм, позвольте Ісуса у вас сховаєм. Знаємо, люди ви добрі і гречні, Ісусик буде у вас безпечний.
Дякуємо, люди, вам добрі, милі, що ви у себе нас приютили. Спочинем трохи. Ми із дороги обігрієм руки та ноги. А за цей час Ірода кати нас перестануть всюди шукати. Тоді ми собі далі підемо, любов і ласку в світ понесемо.
Біль і розпука мене огортає, що дикий звір більше серця має, аніж оті, що звуться люди. У них лиш зло і камінь в груди, кінь, віл, осел, навіть ягнятко, всі зогрівають мале дитятко своїм диханням в темній яскині. А люди, люди проганяють нині того, який прийшов на світ, щоби спасти весь людський рід. Покинув небеса і ангельські хори, щоби любов принести проти горя. Для них він кинув небесні палати, а вони йому жаліють і куточка хати.
Ти, Маріє, не журися, не плач, а Богу помолися. Бо коли післав він сина поміж люди, то, напевно, і про нього турбуватись буде. І пройде багато років, а літа пролинуть, біда пропаде й горе, супостати згинуть. А місто Вифлеєм завжди святим буде, і до його з молитвами спішитимуть люди.
Як я дивлюся на ці ніжки і руки, і коли згадаю, які страшні муки терпіти їм прийдеться, скільки бід, щоб спасти весь людський рід, то на кусочки серце моє рветься, і ріка сліз із очей моїх лється.
З неба Бог мене післав, мені строго приказав берегти оцю дитину, стерегти святу родину від всіх бід і напасти, тож не дам я їм пропасти. А тих всіх, які прийдуть і їм шану віддадуть, буду теж охороняти, в добрих ділах помагати. Тож ідіть усі до нього, до Ісусика малого. Він вам буде дуже радий, всіх потішить і розрадить.
Ми бідні пастушки з України аж прийшли. Дари несем небагаті, бо убогі наші хати.
Серця наші ми приносим і гарячо тебе просим, нашу рідну Україну підійми ти із руїни.
Обіцяєм чесно жити, тобі, Господи, служити. Тільки ти не допусти знов попасти в кандали.
Ти очисть Верховну Раду від отих, що чинять зраду, у думках яких одно московське є лиш ярмо.
Симоненків і Морозів схамени, верни їм розум, совість їхню розбуди або в Москву прожени.
Я козак-запорожець із города Києва. Був тут плач колись народний із-за того Ірода. Мордував людей невинних по цілому світу, а тепер москаль проклятий не дає нам жити.
Довго спав я у могилі, і Дніпрові сині хвилі до сну мене колихали, пробудитись не давали. Але нині зоря ясна осіяла весь світ красна, зі сну мене розбудила, повернулась моя сила. Я прийшов до Вифлеєму привітати цю дитину, що Ісусиком зветься. Гляньте, а воно вже сміється. Тож я нині присягаю, скільки в тілі сили маю, і скільки буду жити, віддано йому служити. Служить буду цій дитині і нашій ненці Україні.
Бог народився в місті Вифлеємі, стаєнці, стаєнці, і ми утішаємось усі українці на землі, і ми утішаємось усі українці на землі. Хоч кат червоний братів нам помучив, нам рідних, нам рідних, 40 мільйонів чекає до бою післати їх, 40 мільйонів чекає до бою післати їх. Затрублять труби, засурмлять сурми, слухняний час, слухняний час. Ми йдемо до бою, Ісусе рождений, рятуй нас. Ми йдемо до бою, Ісусе рождений, рятуй нас. Ми йдемо до бою, щоб життя віддати за народ, за народ, і за тих, що вмерли в східній Україні на голод, і за тих, що вмерли в східній Україні на голод. А Степан Бандера, хоч і в'язнений, він верне, він верне, Київ він відбере від катів червоних раз на все. Київ він відбере від катів червоних раз на все.
Ольга я, княгиня України, перша серцем прийняла Ісуса, перша я повірила в нього, що Він є Богом. Мріяла, що вся моя країна, кожна хата і кожна родина Теж прийняла християнство, вигнала з душі поганство. Сини мої і добрі онуки слухали гарно мої науки, постарались все зробити, щоб Україну охрестити.
Я Володимир, княгині Ольги внук, до діла своєї бабуні приложив я рук, золотоверхі храми у Києві зводив і весь український народ охрестив. Я дбав, щоб люд мій жив щасливо, то суд чинив я строго, але справедливо. Від ворогів границі я стеріг, щоб нарід мій щасливо жити міг.
Я князь Данило з Галицького краю, теж похвалитись дече маю. Бо славне місто Львів я збудував, на честь свого сина так його назвав. І нині місто це підніжжя гір всій Україні подає примір. Любови до рідної мови звичаїв у ньому зради підлоти немає. Бо львині серця мають галичани, за волю України кожен з них повстане.
Ми поклін тобі приносим і в покорі тебе просим, Сину Божий, всемогучий, захисти наш рідний край, дай нам вийти у майбутнє, мужність нам і єдність дай. Хай ковтне свободи раю нарід той, що лиш воскрес, і ворожі чорні зграї віджене від наших крес. Захисти нас від свавільних, хижаків жорстоких злих, захисти від божевільних, яничарів тих нових. Хай собори на руїні встануть там, де ти прорік. Ненці нашій Україні слава нині і повік.
Вай, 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 вай. Яка то файна! Тут зібралася ферайна. Добре, що і я сюди прибув. Непоганий гешефт почув. Я купую, я міняю. Товар дуже гарний маю. Є горілка, є вино, а яке смачне воно. Також різні є закуски, наприклад, печена курка, смажена рибка, сушена рибка. Приготувала то все для мене моя люба мила рибка.
Продаю за різні гроші, всі вони мені хороші. За купони, за талони, рублі, доляри, золоті рублі та й толяри.
Ми тут нині не торгуєм і нічого не купуєм. Не потріб, забери свій храм не потрібний, бо він нам. Ми Месію тут вітаєм, Христа Бога прославляєм. Тож бери свою торбину і гайда у Палестину.
А не підеш ти добром, то проженем кулаком.
Вай, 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 вай! Жида бити, жида гнати, не давати гандлювати. Ну добре, я вже йду, Іроду про все скажу.
Ану в ряд, усі ставайте, царя Ірода вітайте. Ах, ви тут усі зібрались, проти мене збунтувались. Що, я більше вам не цар, я над усіма володар.
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, щастя він приніс й добро, а ти творив тільки зло. Та кінець усе свій має, пекло вже тебе чекає.
Пекло! Пекло! Я є тут посланець, а ти Ірод мій обранець! Зараз тебе шкіру злаю і окутай зі смолою. Ну, сідай на моє вило, а чортів скажена сила понесе тебе у пекло. Ох, там буде тобі дуже-дуже тепло.
Пекло Ірода забрало, злая сила вся пропала. Тож радіймо і співаймо, Ісуса прославляймо.
Вам бажаєм в згоді жити, вірить в добро і не нити. Прийдуть кращі ще часи, як будете дружні ви. Чесно майте працювати, то всміхнеться ваша мати, ваша ненька Україна, забудеться зла година.
А тепер ми вас прощаємо, коляду вам заспіваємо.
Предвічний, навівець і утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш, Господь Бог для всіх нас, нам народився. Месія Христос наш, Господь Бог для всіх нас, нам народився. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо. Честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо.
Що ж, на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо.
Щастя, долі цьому дому від душі бажаєм. І дорослим, і маленьким жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні! Бо ви її діти, Христос нам родився.
Славіте! У той сумний вечір, 45-м році, в нашім селі Малий Любінь, сум і плач на кожнім кроці, в нашім селі Малий Любінь, сум і плач на кожнім кроці, сіли до вечері, мати з діточками, замість мали вечеряти, облилися сльозами, замість мали вечеряти, облилися сльозами, сіли до вечері, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом з нами не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом з нами не вечеряють? А наш тато діти в далекім Сибіру, споминаю святий вечір, нашу неньку Україну, споминаю святий вечір, нашу неньку Україну.
Здорові будьте, люди добрі! Тримайтесь віри й церкви, Бо кращої ви всі Христові не принесете жертви. Бо віра є сильніш, ніж зброя, весь світ перемагає, тож віри ви тримайтесь кріпко, а воля засіяє. До церкви всі горніться дружно, вона є ваша мати. Не дайте ворогам Христовим її зруйнувати. Хай веселиться весь народ, хай весело співає, хай гомоном несеться всюди. Слава Україні!
Героям слава!
Христос ся рождає!
Шумитая свята вечеря завжди веселою була, злітаються під рідні стріхи всі діти до свого села, злітаються під рідні стріхи всі діти до свого села. У 45-ім на святвечір у нас вечері не було, наїхало хатів багато і запалили все село. Наїхало хатів багато і запалили все село. Горіли наші всі будинки, вбивали люті хати, плакала мати над синами, а над батьками діточки. Плакала мати над синами, а над батьками діточки. На світі не зробив я злого, про Україну все пам'ятав. Не плач, рідненька, наді мною, згадай, за що я тут пропав. Не плач, рідненька, наді мною, згадай, за що я тут пропав. Не плачте, наші рідне Нехай заплачуть злі кати, хоч лежимо ми тут побиті, за нас заступлять наші брати. Хоч лежимо ми тут побиті, за нас заступлять наші брати. Нехай катів вони не бояться, і завжди з правдою живуть. Нехай відважними руками свій рідний прапор піднесуть. Нехай відважними руками свій рідний прапор піднесуть. Нехай піднесуть його вгору, нехай побачать злі кати, і ще почує вся Україна, які відважні в неї сини. І ще почує вся Україна, які відважні в неї сини.
Можете аплодувати. Так.